Всім добрий вечір. У нас з вами сьогодні невеличке відео, того що вже пізно, але мені все одно дуже хочеться з вами порозмовляти. Ось такий браслетик з лунного каменю. Це, ну, він от із серії адулярів, але трошечки інший. Я думаю, це селеніт, або їх просто стільки назв ж насправді. Тут інший відблиск. Бачите, він такий більш як срібний, але є і синій. От він подібний, от мені нагадує е, перламутр. Так, ось так на ручці. Це на мене сьогодні пантера дика напала. На зап'ясті шістнадцять сантиметрів, я думаю, краще, бо шістнадцять і п'ять або сімнадцять. Але так вдягати, ну, тугенько буде на сімнадцять. От, а по руці буде, має бути зручно. Ось такий браслетик з такого адуляру тисяча п'ятдесят гривень. І в мене просто кілька однакових таких, але один був, що він відрізнявся. І мені, щоб <laughs> не переплутати, я думаю, що ми то не... Так, це такий самий. Все. А ось це він е, прозорий, бачите, отакий. Цей вже більш схожий на адуляр, але все одно він такий, так само є такий відблиск. Але це більше на адуляр подібний. І тут ем, прозорий. Якщо тут цей у нас майже повністю білий, то цей прозорий такий. Таким чином зроблено. Ось так на руці. Цей уже на сімнадцять, сімнадцять і п'ять зап'ястя, бо на мене він прям великий, великий. Ось такий браслетик. Він е, з красивою іризацією. Е, ширина, ширина, дівчата, у мене та лінійка, сьогодні весь день я щось заміряю. То я вже так, один сантиметр, ну я думаю, що тут також, е, тут навіть е, десь, може, трошечки більше на півміліметру, але ми бачимо, що цей е, камінець крупніший, ніж цей, цей трошечки такий тонший. Ось цей прозорий адуляр тисяча сімсот гривень вартість. Так, це ось цей. Це у нас з вами індійські браслетики. Так, із минулих відео я не показала ось таку брошку з адулярів. Це Таїланд, з адуляру. Тут красивий крупний камінець, сорок два карати. Але вона досить така вийшла небюджетна. Просто через те, що вона стильна, щось вона мене так зачепила. Тут ось така, бачите, красива полосочка.
Сам камінець розміром три з половиною на двадцять два. Вартість брошки дві тисячі шістсот гривень, шістдесят три долари. Ось така. Прям крупненька. І я ще з минулих відео тоді, <laughs> я думаю, покажу ще з адуляру з кулоном, ну вже, щоб у вас був вибір, ось такий адуляр. Цей дві тисячі чотириста, це в нас на такому ланцюжку з аметистами. Один є хризоліт і хромдіопсиди. Це от також вони інші, цей трошечки як прозорий, це такий вже крупненький. Але це брошка, а це просто підвісочка. Ось така. Також Таїланд. Далі турмалінове намисто з турмаліну кольорового. Тут на срібному замочку тисяча чотириста п'ятдесят гривень. тисяча чотириста п'ятдесят з гранатами. Ось такі кольорові турмаліни, п'ятдесят сантиметрів. Тут є і зелені, і чорні, і такі рожеві вони, як сказати, з рубіновим відтіночком. Приблизно дев'ять, дев'ять міліметрів камінчик. Це турмалін, е, турмалінове намисто на сріблі. Срібний замочок, ювелірний трос. Мочити не можна. Такий. Отакий, <laughs> отакий чокер. Щось мені прям хочеться сказати на нього чокер. Така форма. Сьогодні в мене таке міксоване вечірнє відео. Ось така підвісочка овальна з адуляром. шість шістдесят п'ять, тисяча чотириста гривень вартість. Ось такий, такий він жовтуватий камінець з включеннями своїми. Ось так виглядає. Тут у нас два і, ну це трохи менше, не два і п'ять, два і три десь на чотирнадцять розмір адуляру. З серафініту вісімнадцять з половиною лишився ось такий вісімнадцять і п'ять розмір каблучки. Комплект сережки і каблучка дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Кругленький, такий типу гудзика.
Чароїт, Таїланд. Тут у нас рожевий кунцит і аметист. дві тисячі двісті гривень вартість, три на двадцять один. Ось таке тут вушко невеличке, красивий чароїт. Так позаду, ось так попереду. Я, в принципі, не буваю. От з Таїланду я здивована. Ну, в Індії, в принципі, пропонують, але там просто ціни взагалі в цілому високі, тоді вже набор, там, відповідна вартість. У вісімнадцятому розмірі ось такий класний перстень зі смарагдами. Дуже красиві тут смарагди, танзаніти, цитрин красивий по центру, у радіюванні. Вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят один долар. Тут шість на чотири стандартні камінці е, смарагду, і їх тут, бачите, багатенько. Ось так виглядає на руці красивий перстень. У нас з вами були чокери сапфірові. В принципі, чокер сапфіровий з минулих відео він такий є. І в мене є браслетик ось такий маленький. Тут круглий замочок. Вони, наприклад, не такі е, прикольні, на мій погляд. Ну, вони просто швидко ламаються, як це не сумно, але це таке є. От. Але тут в даному випадку окрема, так сказати, річ з кульками, бачите, і з такими, типу, як цікавими штучками. В принципі, він підійде на зап'ястя. Я би не рекомендувала більше, ніж шістнадцять. От він такий красивенький браслетик. шістсот п'ятдесят гривень вартість. Ось е, намистинки десь п'ять, ні, не п'ять, менше. Брешу. Десь три з половиною, трошечки на чотири міліметри. І ось такі кульки. Такий красивий сапфір. Я зараз скажу, напевно, точно довжину. сімнадцять з половиною. Ну да, це прям шістнадцять, а то й краще і менше. Я не знаю, чи є в мене такі замочки. Я би вам запропонувала окремо ще взяти замочок дельфінчик, але в мене тут такий порядок, що в мене, якщо і є, то я не знайду. Просто він, ну, такий тендітний, не знаю, на мою думку, це зовсім непрактично. До речі, ювеліри їх не ремонтують, вони їх просто замінюють і все.
В той час, коли дельфінчик вони ремонтують, там як е, пружинка в них, ну, я маю на увазі, якщо сам замочок. Так, ось для прикладу, це в нас бірюза. Бірюза тисяча двісті п'ятдесят гривень. Вона тут зелена, е, з кольором морської хвилі. Ось такий я маю на увазі дельфінчик. Тут є у нього ще пружинка. Але, звісно, коли якщо носити часто і воно перетреться, то тоді вже тільки заміна замочка. От. По центру тут є срібні кульки для підвіски, для бірюзої або для адулярової, <laughs> як у нашому випадку. Бачите, десять хвилин. Ну, це я просто повільно балакаю. Так, бірюза зі срібними кульками. І довжина тут, ой, так, щось кусається. Довжина тридцять сім, зараз, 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 плюс вісім, це сорок три з половиною десь. Довжина трошки не сорок чотири. Коротенький такий чокер. Три з половиною, намистинки дрібненькі. Ось такий. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Далі красивий авантюрин, сорок вісім сантиметрів, ось такий крупненький. На сріблі дев'ятсот гривень вартість. Ось такі красиві намистинки тут трошечки крупніші. Тут десь п'ять з половиною — шість міліметрів. І між ними отакі маленькі, бачите? Такий дуже він красивий. Буває ще чорний або зелений, давно у нас не було. І буває він зовсім дрібненький. Особисто я люблю крупні намистинки, але я знаю, що дівчата більше люблять такі дрібненькі. От може, може, коли в нас бус поменшає, то я ризикну та замовлю ще дрібні такі тендітні чокери, але тоді потрібно обов'язково ставити срібні кульки по центру, тоді можна що завгодно тоді, е, туди поставити, у вас таке буде і намисто, і, як сказати, кольє. У мене є ще ось такий хрестик гранат, але це більше до гранатового чокеру красиво би е, виглядало. Ось такий хрестик, невеличкий, тисяча п'ятсот гривень вартість, тут три сантиметри без вушка, з вушком чотири. І я ще готувала для показу трошечки крупніший. Так, це у нас тисяча п'ятсот, а цей тисяча сімсот. А тут класний такий червоний гранат. Тут гранатики в гранці, може трошечки вони менші, трошечки відрізняються.
Так позаду. Тут більше срібла, тут прям багато срібла, і тут, бачите, таке величезне вушко. І ще десь в заначці в мене є такий самий з аметистами світлими. От. Ну, гранат він такий готичний, красивіший. То також і для намиста, або для ланцюжка можна товстого, а можна для цього каучукового або шкіряного. Браслетик з цитрину двадцять вісім грам, тисяча сто п'ятдесят гривень. Ось такого плану. Тут прозорі цитринчики, бачите? Це цитринчики прозорі, приблизно десять, десять міліметрів, вони прям такі величенькі. Ось так на руці. Холодненький такий, <laughs> прохладно буде з ним. Ось такий браслет з цитрину. Цитрин, бачите, тут з включеннями, з димками. Він світло-жовтий. Так, господи, зараз поб'ю тут все. Світло-жовтий. І я згадала, що я... Ага, ось він, все. Це на маленьку руку десь е, зап'ястя шістнадцять з половиною, максимум сімнадцять, в принципі, він буде. От, це ось такий. І а, ось такий цей на срібному замочку, він застібається, а, цитрин, набраний через гранатик. От у нас намисто таке було. Тут у нас вісімсот гривень вартість, довжина двадцять два з половиною, але через кульки довжина крадеться. Але все одно тут на зап'ясті буде десь вісімнадцять, вісімнадцять з половиною сантиметрів. А ну, якщо його порівняти, наскільки він, наскільки він більший буде. Я через те, що вони мало мірять сильно. Він більший рівно на кульку і замочок. От настільки більший. Але по моїй руці я б сказала, що він на зап'ясті вісімнадцять сантиметрів. Може, сімнадцять і п'ять, але було би, знаєте, вільно. Ось в чому різниця в цитринах по кольору. А розмір цей трошечки менший. Це всередині, бачите, така намистина.
Так, з цими подивились. Якщо авантюрин на біжутерному замочку, то вартість шістсот гривень. Так, ага, це в мене в Ізраїлі просили його. Я його покажу, що його можна повторити. Це такий варіант, бачите, на замочку з біжутерії. А в попередній авантюрин там був срібний замочок. І тут однакового розміру камінці, але тут донизу трошки крупніші. Ці камінці десь три, три з половиною сантиметри. От. А довжина? А довжина неізвісно. Неізвісно. Так, тут сорок шість, сорок шість плюс подовжувач. Ну, досить такі довгенькі. От, як вам цей незвичний камінь авантюрин? Золотий пісок. Він мені раніше подобався через те, що в мене карі очі, і мені здавалося, що красиво буде єднатися. Там, наприклад, сережки або щось от з намистом, з карими очима. А тоді <laughs> розумієш, що байдуже, які там очі. Головне, щоб камінець подобався і щоб в цілому е, образ ваш е, підкреслювали. шістсот гривень вартість, не зрозуміло, сказала я чи ні. Але у нас не буває зайвої інформації. Е, так, і, і ще, це, в принципі, на сьогодні, я думаю, все по прикрасам. У нас з вами буде обов'язково відео з Ізраїлю, з ізраїльських прикрас. От, там будуть ось такого плану кіаніти, бачите, кругленькі. Вони йдуть з підвісочками, вони без каблучок. От, може, хтось захоче, бо дівчатка запитували. Але ті ще замовлення в обробці, що там трошки, там, здається, овальний камінець був. Тут, бачите, такий кругленький. На ось таких замочках. От. Кіаніти, анонс <laughs> ізраїльського відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам спокійної ночі та приємних сновидінь. Я сподіваюся, що ви всі спите. От я не знаю, я сьогодні сама, сама я майже не сплю. Якось так воно неспокійно. От, і ще кішка туди-сюди бігає, то точно спати спокійно не буду, тому, в принципі, не знаю, чи зможу я відповісти ночі, але ви можете писати, я зранку постараюся всім повідповідати. Всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення, до завтра.